Це єдина дорога, яка сполучає два села – Прилуцьке і сусіднє Сапогове. Але вона настільки в жахливому стані, що водії не хочуть їздити, а люди ходити. Місцеві мешканці неодноразово зверталися за допомогою до місцевої влади, проте все байдуже. Тому покликали народний контроль. У Катерини двійко малих дітей. З прогулянок малеча завжди повертається з ніг до голови у болоті, особливо після дощу.
Взагалі тут постійно болото. Машини мусять об'їжджати по траві, потім сусіди шкоду... жаліються, що в них всі брудні забори, люди по коліна в болоті.
Можна впасти, перечепитися на те каміння, а діти?
Ми регулярно збираємо підписи, ходимо до різних можновладців, але візи нині там. Вже, мабуть, я не знаю, можна тими підписами, тими листами встелити цю дорогу.
Крім того, каміння, яке вилітає з-під коліс авто, може привести до біди, нарікають місцеві. Прилеглі паркани постійно відчувають удари щебеню.
Відлітає каміння, може дитину вбити, бо вони тут женуться. Хай зроблять асфальтовану дорогу, хай покладуть лежачих поліцейських, і хай в нас буде якийсь, хоч, хоч якийсь Євросоюз маленький в нашому селі.
Водії теж скаржаться на дорогу. Кажуть, через суцільні вибоїни змушені постійно ремонтувати свої автівки.
Та всіх все ламається, все відпадає, все постійно на ремонті автомобілі.
Це не дорога, тільки названня.
Ну то чого ж не трясе? Трясе, але ну, іначе не можеш тут їхати.
Активістка народного контролю Ірина Киричук живе на цій вулиці. Після численних звернень до влади таки добилася виділення коштів на капітальний ремонт дорожнього покриття.
Ми стали звертатися в облдержадміністрацію, і нам стали казати, що у нас дорога нормальна. Ми стали її фотографувати і з тими фотографіями приходити до них. Тоді почався рух.
Відтак вже цього року капітально відремонтують дорогу за програмою співфінансування сільської ради і обласного бюджету. Загальний кошторис – два з половиною мільйони гривень. Цих грошей вистачить на половину відстані у два кілометри.
На сьогоднішній день виготовлена проєктно-технічна документація на наші кошти, які ми виділили, тобто мільйон. Я думаю, що в липні місяці це точно воно відбудеться. Почнеться та робота.
Ми й надалі триматимемо цю проблему на контролі. Вадим Реміцький, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.